Хочу зазначити, що загальнонаціональна хвилина мовчання, вона передбачена з березня 2022 року указом президента. І, власне, зазначеним указом передбачено оголошення хвилини мовчання засоби масової інформації. Також хвилина мовчання була передбачена у закладах освіти усіх форм власності. Водночас в Київській міській раді була зареєстрована петиція, яка набрала необхідну кількість голосів. І те, що ми спостерігаємо сьогодні, що є величезний запит щодо інформування і доєднання киян, власне, до цього важливого ритуалу пам'яті, який має відбуватися, який відбувається щоденно о 9 годині. Одним із таких заходів є дійсно передбачена розробка і надсилання нагадування у застосунку «КиївЦифровий», а застосунок «КиївЦифровий» є практично у всіх киян, і не тільки у киян, у тих, хто приїжджає до столиці, бо і через нього отримаємо ми важливу інформацію і повідомлення про початок тривоги. Також ми передбачаємо, що місто, департамент транспорту разом з метрополітеном, разом з в громадському транспорті будуть лунати оголошення про початок повітряної тривоги там, де є технічна можливість їх зробити, бо, на жаль, не в усьому рухомому складі є така можливість запровадити, власне, аудіовізуальне оголошення. Там, де немає такої можливості, буде розміщено інформаційні повідомлення, які нагадуватимуть пасажирам про початок хвилини мовчання. Також місто звернеться до операторів зовнішньої реклами, які мають у власності цифрові носії, для того, щоб о 9 годині інформація, інформування про початок хвилини мовчання також виводилось візуально на засобах реклами, які є у власності операторів, бо місто не є власником операторів. Ну і, звичайно, що і з вашою допомогою в тому числі місто передбачає проведення такої інформаційно-комунікаційної кампанії, бо це відповідальність, яке би рішення не, щоб не рекомендувала Координаційна рада, яке би рішення не ухвалила Київська міська рада, це відповідальність і усвідомлення кожного з нас.